В нашій сім'ї завжди шанобливо ставилися до книги і привчали до читання і українською мовою, і російською мовою. А привчила мене до читання віршів українських моя мати Білецька Валентина Олексіївна, яка дуже полюбляє українські пісні та вірші Тараса Григоровича Шевченка. І одного разу вона мені подарувала «Кобзар» і сказала: «Читай, дочко, вірші Тараса Шевченка стануть в нагоді тобі в житті». Я багато читала і в школі, і коли була студентом. І завжди моєю настольною книгою був «Кобзар». І коли у мене з'явилася донька, і коли вона пішла до школи і почала багато читати, в п'ятому класі я їй передала свій «Кобзар» і сказала: «Аліна, хай «Кобзар» стане і твоєю настольною книгою». Вона багато читає і російською, і українською мовою, і багато знає віршів Тараса Григоровича Шевченка.
Цей кобзар передала мені моя матуся Юль... Білецька Юлія Сергіївна, а їй передала моя бабуся Вален... Білецька Валентина Олексіївна. Я дуже люблю творчість Тараса Григоровича Шевченка. Мені дуже подобається його вірш «Садок вишневий коло хати», і я хочу зараз вам його розповісти. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама й заснула коло їх. Усе затихло, тільки дівчати соловейко не затих.
Валентина Олексіївна, а заспівайте нам Шевченка.
<laughs> Я спробую. Думи мої, думи мої, Лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?